Сини смирення. Вітаю вас, сини слави. Вітаю вас, дочері Сіона. Вітаю вас, діти Творця, які не відказуються від достояння бути його роду, які стоять твердо духом, уповаючи на цю славу, яка внутрі нас, які віддали своє чоловічеське на повну, повністю обліклися в дух і вже не бояться, не живуть страхом, боязнью і невір'ям в озері огняному, а знаходяться на небесах, того, що царство їхнє небеса, знаходяться в духі животворящим, і це для них праздник і торжество. Любі, драгоценні, мій посил сьогоднішнього дня те, той, що ви сини смирення. Ви не сини против, противлення, ви сини смирення. І скільки би по просторах інтернета не клівітали, бо по-другому не скажеш, на ім'я Христа, не клівітали на Його церкву, на Його народ, ви і я, і кожен той, хто почитає себе роду Його, це і єсім Його невіста, це і єсім Його жена, яка, яка відказалася свого імені і взяла ім'я Христос, взяла цю фамілію, взяла це первородство, цей рід і з достойністю, з достойністю йде по цій землі, проголошуючи і сповідуючи устами своїми, що вона цього роду, що вона єсім з ним одно. Чому я не просто не боюся це утверждати, а навіть даже більше заявляю, тому що сам Ісус Христос в голові сімнадцять Івана сказав таке, такі слова, що Він з батьком одно. І якщо би він над цим зупинився, можливо, і я також би боялася називати себе з Богом одно. Та він продовжив і сказав такі слова. Отче, умоляв. Чуєте, він не просто сказав, він умоляв. Отче, да будуть і вони одно, так як і ми з тобою. Як я можу сумніватися після цих слів? Як я можу вірити пасторам, ще комусь, а не вірити самому Богу? Ви розумієте, як це сильно і мощно? Коли ми зупиняємося і познаємо цей факт, ми бачимо, що не те смирення, коли я відказуюся, відказуюся його імені, що ого, ніякому разі я не займу його місце, бо його місце – це його місце, бо він лоза, а я віточка. Мені цікаво, як можна лозу розділити від віточки? Хіба ми не бачимо, що дерево воно суцільне? Хіба ми не розуміємо, що якщо корінь невидимий, а стовбур видимий, все рівно, це все одне?
І мені просто цікаво, хіба ми не розуміємо, що корінь він так і захотів, щоби віточки й стовбур був видимий. Як батькові реалізуватися, якщо його тіло відказується цього факту, що він з ним одно? Як кореню небесному, святому кореню проявитися, коли його тіло, його видима сторона говорить, що вона з ним не одно? Тоді поміж коренем і поміж стовбуром стоїть преграда. І ця преграда і являється чоловіку-убійцем. Бо іменно ця преграда, яка стоїть поміж коренем і стовбуром, вона не дає вічності текти у видиме. Між невидимим і видимим стоїть преграда. І ця преграда – гордость. І ця преграда – противлення. Любі, драгоценні, благословенні, якщо ми з вами не дозволимо Духу Божому повністю, повністю обнаружити цього беззаконника, устранити оце е, ложне смирення, я би назвала, бо, стоячи в тому, я також була така, я також, ви знаєте, висміхала тих людей, котрі називали себе богами. Я навіть брала це місце, де, на, де написано, що е, антихрист той, хто називає себе Богом, що він каже, буде подібний Богу. Но так і не замітила, не зрозуміла, не вникла, що той, хто хоче бути подобним, а не є уже з ним одно. Ви розумієте? Ви дивіться, як цікаво цей образ миру, цей дух противлення, цей образ, який був незрілою душею Євою сотворений, бо я так вірю в це, не сам Бог. Ви розумієте, як це цікаво, але так як Бог, папа наш, мудрий, і нічого просто саме по собі не стається, то і ця, я би сказала, цей образ, поїдаючий тление, поїдаючий смерть, поїдаючий е, человеческе, цим самим розкриваючи сторону божественну. Бо приходить до такого часу чоловік, що він зморюється і він бачить, все, я не можу далі. Я не можу жити сам по собі. Так, він вірив в Бога. Так, він стоїть у тому, що Бог є, но він так і не зрозумів, що відрізав себе від первоісточника. І тільки одним, не почитаючи себе з Богом одно. Ви знаєте, я дуже, дуже хочу, щоби Всякий, щирий, я скажу так, той, що дійсно шукає бути, смиритися Богу, щоб він уразумів, що немає більшого смирення, немає більшого смирення, чим бути з Богом одно. Бо тоді ти, як душа, як дружина, повністю, повністю відказуєшся від свого імені і приймаєш ім'я Христос. Іменно за це ім'я всякий чоловік на цій землі буде гонимий. Ви знаєте, я чітко знаходжу місце Писання, що все, все те, що противиться, воно буде знищене. Все те, що стоїть на путі Бога живого, на путі вогню, на путі Духа Животворящого, воно буде устранено. І це не говориться, що люди, Бог знищить тих людей, як інші думають, які противляться. Ні. Хоч і тіло їхнє загине, дух їхній вертається до Отця. І такі будуть чекати, коли сини відкриються, сини, і далі Павло каже, і ми стінаємо в тілі, тому, значить, і тіла, оті, що відійшли, чекають на тих, хто укуси нетлення і безсмертя. Тому, помните, каже, і коли Христос прийде, а ми знаємо, що Він внутрі нас уповання слави, а ми знаємо, що Він іменно нами приходить на цю землю, і коли Він прийде, то і їх приведе з собою. Ви розумієте? Ви розумієте, як це сильно? І ви розумієте, як церква із неведення відстраняє же сама зустріч зі своїми рідними і близькими, тим, що вона не почитає себе з Отцем одно, і бо Христос прийде тоді, коли ти прийдеш, коли ти себе осознаєш, що ти з ним одно. І тепер, каже, як молнія до краю, до краю землі, відкриються сини. І іменно ці сини, цей народ, смиренний народ, який почитає себе з Богом одно, зможе зробити то велике основне чудо, на яке всі чекають, як казав апостол Павло. Ви думаєте, даремно апостол Павло собирав церкву, собирав єдиномишленників? Бо він знав, що це дом духовний, дом нерукотворний, дом, який строїться духом животворящим, дом нетленний, безсмертний. Він це знав, що такі, іменно така церква, яку врата ада, врата смерті не одоліють. Ви розумієте, як це сильно і мощно? Коли ти цьому розумієш, в цьому стоїш, то всі ті, вся та клівета в Тіктоці, в Інстаграмі, всі ті насмішки, вони просто меркнуть перед славою його, меркнуть. Ви знаєте, я одна з тих людей, може я простенька, може якась не, не, не єпіскоп, і не якась нау-, вчена, і не провчилася в різних школах.
Ну, я довіряю Духу Божому, і я бачу, як велико Він веде. Я щаслива, що познала цей голос любві, що познала цей голос, який віддав своє життя за мене, що не погнушався бути людиною, щоб я стала його роду, його, ви розумієте, ми і були, але іменно там, де я забула, він мене отверозив. Отверезив, привів мене в состояння Єсіп, привів мене в состояння його роду. Як я можу відказатися цього роду? Як я можу насміхатися навіть з цього, що я з ним одно? Хіба ми не замічаємо, що той, хто це пише, хто, от, що ми, я бачу, то він же сам живе в страхах. Він сам ще шукає, понімаєте, вислужується, шукає, як би опоганити кожного, бо його око дуже осквернене, і він бачить великі-великі брьовна в інших очах. Це, ви знаєте, це страшно. Но коли ти відкриваєшся як син, ти перестаєш судити когось, того, що ти чистий і бачиш всіх чистими. Ти бачиш, як Христос, Він не даремно прийшов, його жертва не даремна. І ми вже не розпинаємо в першу чергу в собі Христа, а потім на і в іншому. Це дуже, дуже солодко бути Сином Божим. Це дуже солодко бути сином смирення. Я так хочу, щоб всі на землі, всі, кожен укусив. Но я бачу, як тепер на землі обострилася ця ситуація, як почало бути настільки багато різних мнінь, со мнінь, що той, хто щирий, щиро шукає, буває, запутується. Я і сама не раз, бувало, приходила в такий ступор. Я слухала багатьох проповідників. І в якийсь момент, коли я побачила, скільки гадості про них пишеться в інтернетах, скільки всього, всього виходить, чи то правда, чи то неправда, Дух Божий знає, який живе в них. Дух Божий знає. Але я не про те. Я про те, що будь ти твердий духом. Будь ти твердий духом. А бути твердим духом – це не твої зусилля. Це не твої зусилля. Бути твердим духом – це бути його роду і триматися цього вінця, не віддати цю славу комусь. Ні в якому разі, бо іменно від цієї слави ти й преображаєшся. Що хоче зробити чоловік-убійця? Відділити тебе від твого первоісточника, відділити тебе від цього духа, Духа Божого. Спо, вспомніть, як пише, каже, так, як они пренебрегли духа моего, то літа їх, що? сто двадцять років. А Мойсей далі, змучений в законі, сказав вісімдесят. Чому змучений? Бо написано, Мойсей був як хто? Як слуга в домі його. Він був як, пам'ятаєте, як той, хто служить при, при дворце. А на Христа написано первосвященник, який і сотворив дом сей. Вот хто такий син.
То скажіть, хто буде любити своє тіло своє? Той, хто його поклали як слугою, той, що м, почитає себе, давайте так скажемо, от візьміть простий приклад. Тебе привезли, привели в дом і сказали: наблюдай за цим домом, ухажуй за ним, но це не твій дом. І інший, котрий сам же його і устроїв. Як ви думаєте, хто більше любить? Слуга чи той, хто сотворив, творець, хазяїн свого дому? Тепер розумієш, коли ти входиш в цю повноту, що ти і єсім з тілом одно, що це ти устроїв ще до закладин, будучи в Отце, в духі, ти, іменно ти, як Бог, з папом одно, осуществив цей план, план нетленного, безсмертного дому, дому животворящого, дом, що є храм Духа Божого. Не відказуйся цієї привілегії, цього наслідія. Стій у нім, не віддавай своє тіло нікому. Пам'ятайте, дорогі, все облако свідетелей, яке відійшло, яке посіялося, я так кажу, вони чекають тільки на одне, що конець концов прийде цей народ, юний народ, молодий народ, нетленний, які побідили лукавого. Не віддадуть те, що їм належить по праву, переможуть і внаслідують все по повній програмі. Не залишуть частку, як то кажуть, а целосно, духом, душою і тілом звершимо все до кінця. І це ти, я і кожний. Не віддай, не віддай цю привілегію. Ви знаєте, царство його, воно було і єсім, і буде. Но тільки одно, всяка душа, вона або перебуває в ньому, або ще йде до нього. Знаєте, як от з Марфі написано, настане і настало. Ісус це знав, і тому Він відкривав і сказав, уже настало, я єсім воскресіння і жизнь. Якщо повіриш, будеш жити вічно. Він не сказав, що ще прийде час, і я прийду і визволю. Не говорив Ісус таких слів ніколи. І хай не лякають нас слова, які написав апостол Павло, є такі місця, а там ще які є різні місця, що о, не слухайте тих, хто говорить, що Христос уже прийшов, і так, і так. І я скажу так на це місце. Амінь. Просто треба вникнути, порозмислити і подумати, що дійсно Христос гряде, але гряде ким? Нами, як синами. Нами, як синами.
І якщо ми будемо отвергати істину, що царство вже здесь і сейчас, то ми просто перекреслимо слова Ісуса Христа. Він також сказав, що царство внутрі вас. Він це сказав. І він сказав: "Я с вами до скончання века". То хіба ми обманюємо, коли брешемо, коли кажемо, що він уже прийшов? Він уже прийшов. Він уже прийшов, він у тобі і у мені. І він шествує по цій землі. Іменно тобою, тобою, сином смирення, сином слави. Він зробить те, те, що було задумано від начала, від саду закладин світу. Цей план, божественний план. Я просто хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що чоловіка-убійця від начала, цей беззаконник, цей удержуючий. От чого сказано слово "удержуючий"? Чому? Бо він удержує. Те, що вже є, він удержує. Тільки по одній причині, що Отець не ламає божественну волю. Бо Отець, він считається з волею Бога. Він знає, хто такий Бог. Понімаєте? От воно смирення. От вона істина, що батько дав управління сину і чекає, коли син обнаружить цього беззаконника, устами своїми вб'є, приходом своїм його повністю знищить. Тому приходь, драгоценний Христос, приходь Духом Твоїм ще більше і більше, облікай це наше тіло все більше і більше, бо ти, іменно ти його устрояв, ти його, ти його сотворив, і ти знаєш, що йому потрібно. І ти, і я, і ми одно, і ми знаємо, що йому потрібно. Благословляю кожного з вас на кожний день нині. Хай все те, що стояло ще якимось страхом, сумнінням, буде розрушено во ім'я Ісуса Христа. І буде тільки Він, все во всьому повнота. Амінь.